Шановні гості та учасники, вітаю вас на п'ятому форумі ERP, де ми зможемо обмінятися своїм досвідом та знаннями, дізнатися про нові тенденції у бізнесі та розширити нашу мережу контактів. Дякую. Почнемо зі знайомства. Мене звати Анна і я керівник проєктів у компанії «СМАРТ ДОК». Наша команда сертифікованих фахівців спеціалізується на впровадженні рішень щодо автоматизації документообігу в компаніях за трьома напрямками. Управління бізнес-процесами з використанням електронного документообігу, інтеграція системи електронного документообігу з інформаційними обліковими системами, побудова та впровадження методології документообігу в компаніях. У проєктах впровадження ми застосовуємо сучасні підходи та практики, які базуються на досвіді використання в компаніях різних галузей. Внаслідок реалізації інтеграційних рішень у наших клієнтів підвищилася якість та достовірність інформації, зменшилися терміни обробки первинних документів та зменшилися помилки, що пов'язані з людським фактором. Окрім того, під час впровадження наша команда використовує методики, які дозволяють забезпечити виконання нормативно-правових вимог та захистити ваші дані. В нашій презентації сьогодні ми представимо найбільш успішні та ефективні інтеграції, які ми реалізували в системі BAS Документообіг, які ви бачите зараз на слайді. Ці інтеграційні рішення забезпечують автоматичний обмін даними та дозволяють оперативно володіти актуальною та достовірною інформацією. При досконалому налаштуванні зв'язку між системами ви отримаєте надійний інструмент, який допоможе упорядкувати дані, виключити подвійну роботу та зменшити кількість документів і процесів, що обробляються вручну. Отже, давайте розглянемо кожну із інтеграцій окремо. Інтеграція BAS Документообіг з бібліотекою електронного цифрового підпису. Інтеграція з бібліотекою кваліфікованого електронного підпису українських АЦСК дозволяє підписувати безпосередньо BAS Документообіг з використанням електронного підпису та забезпечення юридичної значимості. Процедура налаштування передбачає доступ до бібліотеки кваліфікованого електронного підпису через певні протоколи комунікації для отримання необхідного набору ключів та сертифікатів. Для забезпечення безпеки даних встановлюється належний рівень захисту, наприклад, шифрування даних. Потім виконується з'єднання із бібліотекою кваліфікованого електронного підпису через ідентифікацію користувача, і процес накладання електронного підпису готовий для використання. Які це переваги може принести для вашої компанії? По-перше, інтеграція забезпечує економію часу та грошей. Більше не потрібно бігати по всьому підприємству в пошуках підписантів, щоб встановити візи керівників. Електронне підписання дозволяє швидко обробляти документи, що збільшує продуктивність та ефективність роботи компанії. По-друге, такий підхід надає безпеку даних. Цифровий підпис забезпечує надійну ідентифікацію користувачів та гарантує безпеку даних.
що передаються внутрішньо в компанії. При цьому документи зберігаються в електронному форматі, що дає змогу легко отримувати доступ, коли це необхідно, з будь-якої точки світу. І по-третє, застосування внутрішнього підписання документів за допомогою електронного цифрового підпису гарантує відповідність документів вимогам законодавства та стандартів, що сприяє збільшенню довіри до компанії та зменшенню ризиків порушень у сфері документообігу. Безшовна інтеграція з документообігом. Ми використовували бібліотеку інтеграції з BAS документообігом, яка вже вбудована в управлінські рішення BAS, що дає змогу налаштувати будь-який процес по документам чи довідникам облікової системи засобами документообігу. Але якщо ви використовуєте нетипову конфігурацію, то в нас є досвід успішної інтеграції бібліотеки інтеграції з будь-якою обліковою системою, навіть якщо вона минулого покоління або написана власноруч. В наших проєктах ми зінтегрували функції, які дозволили компаніям миттєво передавати документи з облікової системи в документообіг та автоматично запускати їх по необхідним бізнес-процесам. Ввели форму задачі мені в основну облікову систему, де користувачі можуть виконувати задачі, доручені всередині BAS документообіг, безпосередньо в обліковій системі. При цьому не потрібно заходити в дві системи одночасно. Вся робота виконується з інтерфейсу основної облікової системи. Також в обліковій системі надана можливість створювати документи на підставі документообігу. Наприклад, створення кадрових наказів на відпустку, прийом чи звільнення на основі наданої заяви від співробітника, створеної в базі документообігу. Крім того, документообіг можна використовувати як сховище файлів практично будь-якого формату. Наприклад, скани договорів зберігатимуться на окремій вкладці без створення якихось додаткових сутностей. Інтеграція документообігу з сервісами на основі відкритих даних. В нашій практиці це дуже популярне звернення від користувачів документообігу або іншої облікової системи, оскільки така інтеграція дає можливість автоматизувати процес створення, перевірки та моніторингу контрагента, фізичної особи-підприємця або фізичних осіб. Ми досягаємо цього за допомогою налаштування API до відкритих джерел державних реєстрів. При відправленні запиту по коду ЄДРПОУ з облікової системи ви зможете отримати розгорнуту юридичну інформацію про суб'єкти підприємницької діяльності шляхом автоматичного заповнення картки отриманими даними. Крім базової інформації, інтеграція надає багато можливостей. Наприклад, можна отримати дані про зміни, що відбулися в процесі діяльності компанії, зокрема історію зміни власника, інформацію про фінансовий стан, рух грошових коштів, динаміка чисельності персоналу, тощо. А якщо підключити аналітичний модуль, то можна виконати перевірку контрагента на наявність податкового боргу, публікацій з приводу банкрутства, можливих санкцій, судових справ та багато іншого. В комплексі з функціоналом документообігу отримана інформація з відкритих джерел акумулюється та дає змогу побачити повну картину по контрагенту. Наприклад, швидкий доступ до статусів контрагентів та диференціація його на надійність може допомогти у вирішенні питань щодо укладання договорів, оцінити ризики взаємодії з контрагентом та уникнути правових та фінансових проблем. Інтеграція документообігу з популярними сервісами електронного документообігу. За останні роки електронний документообіг став невід'ємною складовою більшості українських компаній. Багато підприємств користуються програмами та веб-сервісами для обміну електронними документами. Для тих, хто має справу з великою кількістю документів щодня, швидка, точна та безпечна обробка документів є особливо важливою. З метою відповідати цим вимогам багато сервісів електронного документообігу пропонують відкритий API для будь-якої облікової системи. Це дозволяє уникнути ручного завантаження документів для відправки контрагентам. Наприклад, ви створюєте договір, додаткову угоду, акт чи акт звірки, погоджуєте його, накладаєте електронний цифровий підпис, а відправка партнеру виконується автоматично. При цьому у режимі реального часу ви відстежуєте стан документа, а після підписання двома сторонами отримаєте підписаний примірник у картці документообігу. Крім того, інтеграція надає можливість завантажувати в BAS документообіг вхідні документи від контрагентів та автоматично запускати бізнес-процеси на відповідальних осіб для подальшої перевірки та підписання з боку організації. Налаштування відправки підписаних документів в сервіс електронного документообігу можна реалізувати в один із способів. Наприклад, вбудувати бізнес-процес по документу як окремий крок маршруту після узгодження, або створити вікно групового підписання та відправки документів, що дозволить продуктивно керувати та контролювати статусом. У нашій практиці ми мали проєкти, де було потрібно інтегрувати облікову систему з декількома провайдерами електронного документообігу, які мають відповідний сертифікат України. Процес обробки документів при цьому не змінюється. Необхідно лише розподілити контрагентів за сервісом, який вони використовують. Узагальнюючи, впровадження електронного сервісів електронного документообігу в BAS має низку переваг. Кожен співробітник бачить, які з документів знаходяться в процесі виконання, за якими отримано підтвердження, що вони підписані та відправлені, а які файли помилкові та вимагають доопрацювання. Це зберігає час на обробку документів та виключає процедуру з перенесенням даних між системами.
Інтеграція документообігу з месенджером Telegram. В сучасному бізнесі мобільні пристрої стали частиною нашого життя, надаючи миттєвість та необмежені можливості комунікації. Це дозволяє підприємствам та командам бути постійно на зв'язку та забезпечувати ефективну взаємодію з клієнтами та колегами, незалежно від місця перебування та робочого графіку. Одним із таких інструментів, що дозволяють максимально використовувати переваги гаджетів, є інтеграція системи електронного документообігу з месенджером Telegram. Розглянемо декілька прикладів інтеграції документообігу з популярним месенджером. Перше – це сповіщення користувачів про отримання нової задачі. При отриманні нової задачі в системі документообіг користувач миттєво отримує сповіщення в месенджер, де виводиться вся необхідна інформація про задачу, вкладені файли, які можна переглянути та прийняти рішення по задачі. Друге – це можливість виконання завдань з месенджером. Після отримання сповіщення система дозволяє виконати завдання безпосередньо із месенджера. Для цього в Telegram передбачені спеціальні кнопки. І найцікавіше – це створення ботів для виконання функцій BAS документообіг з месенджера. Функціонал інтеграції дозволяє створювати власних ботів для конкретних задач бізнесу. Завдяки цьому можна зручно отримувати інформацію з системи електронного документообігу або іншої облікової системи. Нашою командою були реалізовані наступні боти. Кадровий бот, який дозволяє створювати із месенджеру документи документообігу, такі як заява на відпустку, заява на відрядження, залишок днів відпустки тощо. Бот для торгових представників, в якому можна отримати залишки по товарам, створити замовлення, бронювання товару та витягнути інформацію про клієнта. Бот для топ-менеджменту. Це бот, який отримує залишки по рахункам коштів, ключові показники діяльності, щоденні звіти. Перейдемо до інтеграції документообігу з сайтом та особистим кабінетом. Інтеграція системи документообігу з сайтом відкриває широкі можливості для оптимізації роботи вашої команди із клієнтами. Надійно побудована інтеграція гарантує, що жоден клієнт, жодне замовлення, бронювання чи звернення від замовника не залишиться без уваги та не буде загублення, про це подбає інтеграція. Розглянемо деякі приклади інтеграції впровадження нашою командою. Форма зворотнього зв'язку на сайті компанії. Наприклад, потенційний клієнт створює заявку на зворотній зв'язок на сайті компанії щодо вартості постачання газу. Система автоматично передає цю заявку в документообіг та створює завдання на співробітника, який відповідає за комунікацію з клієнтами. Створена заявка в документообігу містить всю необхідну інформацію, включаючи прізвище та ім'я клієнта, номер телефону, адресу електронної пошти. Відповідальний співробітник отримує повідомлення про нове завдання або може перевірити в системі наявність нових завдань для нього. Після чого він може зв'язатися з клієнтом за номером телефону або електронною поштою, щоб надати відповідь на запитання. Інтеграція документообігу з системою ServiceDesk в особистому кабінеті. Поєднання модулів ServiceDesk та документообігу дозволяє організувати ефективну та надійну платформу для обробок заявок від клієнта, що в свою чергу надає змогу підвищити рівень його задоволеності. Крім того, інтеграція забезпечує зручний і швидкий спосіб комунікації між клієнтами та відповідальними співробітниками компанії. Виглядає це наступним чином. Клієнт входить до особистого кабінету та створює заявку на доопрацювання інформаційної системи. Заявка автоматично імпортується в систему документообігу, де створюється відповідний документ з необхідною інформацією із заявки. В залежності від вказаних параметрів та змісту та заявки, система документообігу автоматично створює та маршрутизує необхідні задачі на відповідальних співробітників служби підтримки. Після того, як завдання виконані в системі документообігу, автоматично встановлюється статус заявки в особовому кабінеті та система інформує клієнта про зміну її стану. Далі на слайді ми показуємо інтеграції, про які ми не встигаємо розповісти, але наш досвід показав, що з цими сервісами теж дуже гарно інтегрується BAS документообіг. І на завершення хочу нагадати вам про спеціальну пропозицію від спілки автоматизаторів щодо спеціальної ціни на придбання BAS документообіг. Якщо ви ще не встигли придбати BAS документообіг КОРП, ви можете зробити це зі знижкою при наявності придбаних ліцензій на продукти, які ви бачите на слайді. Звертайтеся до наших менеджерів щодо отримання детальної інформації та замовлення системи за спеціальною ціною. Спеціальна пропозиція – це чудовий шанс для покращення ефективності діяльності вашої компанії та заощадження коштів. Пам'ятайте, інвестиція в електронний документообіг – це найкращий інструмент, який ви можете на даний момент для себе придбати. Дякую всім за увагу. Якщо у вас виникли додаткові питання, ви можете знайти мене в холі або звернутися до нашої команди за контактами, які ви бачите на слайді.